Ом намо Нараян, друзі. Вже ліг подрімати, але схопився, думаю, ні, це треба записати. <laughs> Залишити ніч перед наступним омовінням. Мабуть, це головне, тому що це двадцять дев'яте січня, Амавасія. Ось щойно-щойно наступає вночі Амавасія, а за пару годин йдемо на величезне омовіння Нага-Баба. Там не знаю, нічого мені не буде зі мною, так що не знаю. Сам вихід може зніму, потім повернення. Але це вирішив зняти, що як виглядає наша кемп, храм перед омовінням. Дивіться, <laughs> нема де яблуку впасти. Пускали всіх, кого можливо. Ом намо Нараян. Це храмова частина. Вистелили все матрасами, завчасно їх наготували. Це частина... Це кухня наша. Ще хтось закінчує боджан. Це наша кухня. Лежати, я так розумію, всім місця не вистачає, будуть лежати по черзі. <laughs> Ну, або якось зараз у-, ущільняться. Ну і там кілька кімнат, все те саме. На вулицях робиться щось таке. Не пускають не тільки машини, а вже і піших не пускають на територію кемпа, тільки там спеціальні перепустки деякі є. А так то всі вулиці повні людей, вздовж доріг сплять, лежать, все як тільки можливо. Мільйони людей зараз тут. Зв'язок падає, вірніше відсутній. У мене локальна карта, і то вона не працює, ні у кого немає інтернету. Зв'язок звичайний мобільний через раз, тому що мільйони-мільйони людей на кількох квадратних кілометрах. Ну, спробую зняти, коли вранці буде рух Нагабаба. Всі ми будемо обмазуватись попілом, шикуватись, виходити. Ом намо Нараян. Харе харе Махадев.
ठीक है, आप यहीं हो ना, आप जा तो नहीं रहे ना कहीं?
Ом Джей Го. А це ранок, друзі. Ранок, і ми скоро вирушаємо на Сагішнан. Харіом, зараз пуджа і вирушаємо. Бакшанам Умашутам Шока Вінашакарикам Намамі Віганешвара Паду Панкаджам. Харіом! Ом намо Нараян, друзі джі. Ом намо Нараян. Вперше таке. Сагішнан відкладається. Вже пару годин чекаємо. Коротше, трапилась надзвичайна подія. Всі бабаджі отак ютяться, туляться, гріються якось біля, біля тхуні. О, бабаджі, гуруджі, Дігамбара, Нагасадху. Якось тулимось, гріємось. Що трапилось? Відкладається, може зовсім скасовується Сагішнан. Джунакхара мала сіти не першою, а другою. Там завжди міняються три чи чотири акхари з нагабабами. По черзі, коли хто перший йде, коли другий. Цього разу ніби ми не другий йшли чи третій. В общем, ті, хто йшов перед нами, сталася велика, великий натовп. І навіть є загиблі. Чи двадцять, чи тридцять людей. І там поліція все перекрила, все там щось чи взагалі скасовується, чи надовго відкладається. Великий-великий натовп був. Ну і взагалі вони бояться і дуже застерігаються від цих натовпів, поліція щось намагається керувати. Тобто ті натовпи, що ми колись там могли десь бачити на, не знаю, на якихось футболах, загальних заходах, на якихось концертах, ще десь, ще десь. Це все, ну, <laughs> таке не натовпи, да? Тобто тут мільйони людей і всі так, а, якщо якийсь ривок, там щось кудись пішли, побігли, перед Гангою там прискорюються, холодно, біжуть. Ну, щось трапилось трошки сумне, страшне, форс-мажор. І тут всі нагабаба так і сидять біля своїх тхуні, чекають, гріються. Таке. Не знаю, <laughs> повідомлю, склею в одне відео, побачите. Можливо, дійдемо до Ганги тільки, можливо, на Сангам. Сангам – це місце злиття, місце Праяг, де зливаються Ганга, Ямуна, Сарасваті. А, ну, можливо, буде варіант, що просто з цього боку Ганги, найближче до нас пляжі, які ви вже не раз бачили на відео, можливо, там скупаємось. Ом намо Нара. О, найменший баба, найменший бабадзі, місцевий улюбленець, такий, <laughs> мабуть, народився тут.
Якраз перед кумбхом. Домашній такий. Домашній баба, баба пес. Ом Гурубай, Ом Намо Нараян, Ом Намо Нараян, Ом Намо Нараян. Намо Нараян. Ом Намо Нараян, друзі Джі, Ом Намо Нараян. Таки все закрито, але ми таки зробили Сагішнан. Не на Сангамі, не на місці злитті, тому що там абсолютно закрито. А з цього боку Гангі, Гуруджі взявся, провів нас не тільки наш кемп, такою невеликою командою. Всі гуру-брати, гуру-сестри, з десяток нагабабі, мої гуру-брати, я, них <laughs> кілька не баба. І поліція супроводила, зробили прохід, людей вже багато, люди толпляться, поліція якось сегментує, щось намагається робити. Але з цього боку не так сильно людно, якось можна було пройти, поліція супроводила, і ми так, вау, така енергія, дійсно гарна, сагішнан, ішнан зробили. Е, не знаю, відео, фото додаткові ще будуть. О, у мене з сагішнана мало залишилося. <laughs> Будуть фото, відео, може додатково десь там повикладаю, хтось там з фотографів з великими фотиками бігали. Дуже гарна, класна енергія. Звісно, сумно, звісно, постраждали. В новинах уже хтось казав, в ранкових бачили індійських про цю толпучку. Можливо, хтось і потонув, тому що толпа піджимає, люди попадають туди далі на глибину, на потік, стрімину. От таке. Так що ось, вже такий ранок пізній, люди тусуються. Буде все ніби як кожен день. Такий сьогодні Сагішнан такий відбувся. Ом намо Нараян.
ये वाला दे दो यार।
मैं सु मैं कैसे ना हूँ?
हाँ तो मैं अभी ऐसे ले रहा हूँ ना, गीला लग रहा है मुझे। ऐसे ले रहा हूँ। बस अब ये ये
अरे भैया।
अरे Dayanand Puri या ये नहीं Puri। ये साले।